Привіт, ласкаво прошу на канал В'язотерапія. У сьогоднішньому відео в нас буде розпаковка пряжі, яку я замовила недавно, нещодавно, і вона мені вже вчора приїхала. Я вже її всю роздивлялася, розглядала. Почнемо з того, що тут дуже багато всяких різних, ну не дуже багато, але тринадцять моточків всяких різних різних. Для початку покажу вам три моточки YarnArt Jeans Soft Colors. Тут, якщо не помиляюся, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, сорок п'ять відсотків акрилу. Я вирішила трошки потрошки на бавовну переходити. Хочеться мені більше якихось топів в'язати, для цього потрібна більш бавовняна пряжа. Навіть, можливо, не на сто відсотків бавовняна, але хоча б там наполовину, та, як оця, власне. Вона буде м'ягенька, трошки тягуча завдяки акрилу, але разом з тим це буде дихаюча класна літня бавовна. От дуже м'ягенька, приємна пряжа. І я давно хотіла якийсь такий мультикольорову, мультикольорову пряжу. Бачите, які гарні відтінки, кольори. Обов'язково з цього зв'яжу якийсь класний топ. Тут рекомендовані спиці і гачки три з половиною міліметри. Ну, подивимося. Таким маленьким не дуже хочеться в'язати. Можливо, я би в'язала в дві нитки, щоб воно було грубше. Або я би в'язала чотири міліметри. Коротше, буде видно. Тут п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. Я кайфую від цих прекрасних моточків. Також я замовила ось таку штучку YarnArt Symphony Dream. Різнокольорову пряжу, прям зовсім різнокольорову. В чому прикол цієї пряжі? Це на вісімдесят відсотків бавовна, на двадцять відсотків віскоза. Я прочитала, який класний матеріал віскоза, що він швидко поглинає вологу, швидко сохне, він супер дихаючий. Класний літній матеріал, так само як бавовна, та? Тільки він більш такий, типу, блискучий, тоненький, а бавовна – це бавовна м'ягенька. І, коротше, та, отаку штуку купила і зараз ще детальніше розкажу, це мультикольорова Symphony. Я ще купила YarnArt Symphony три моточки ось такого білого кольору. Вам видно, там, де блистить, то це якраз ділянка з віскози зроблена. Ось, там, де не блистить, то це з бавовни. І так само я купила три моточки ось такого Symphony рожевого милого. З цього я вже почала навіть щось в'язати, пробувала топ. Ось такий колір, ось так полотно виглядає. І мені не подобається, бо я <laughs> думала з цієї бавовняно-віскозної нитки в'язати топи, але мені не подобається. По-перше, воно досить тягуче, хоча це бавовна, бавовна б не мала тягнутися. Але за рахунок того, що воно тут скручене в такий міні-шнурочок, та, то воно крутиться. І плюс оці ділянки з віскозою, вони тонші, і тому полотно нерівномірне виглядає. Отут взагалі якесь косе з'їхало, бо ця віскоза прям тоненькою робиться, а бавовна, ну, грубша, значно грубша.
Тому я не знаю, воно дуже діркасте виходить. Для топу мені не дуже подобається, коли топ дуже діркастий, бо буде видно груди занадто. Так що я вже придумала, гуглила, гуглила, придумала, що буду в'язати з цього такі вироби, які ти вдіваєш наверх інших виробів. Звичайно, це не светри, але, наприклад, мені дуже подобаються якісь такі класні в сіточку рукава широкі, і, і вони, типу, отут якось спереду з'єднуються і зав'язуються. Знаєте, чисто на сукню можна вдягнути або на будь-який інший одяг, якщо воно буде пасувати по стилю, щоб мати якісь такі класні рукави в сіточку. От, власне, щоб це було в сіточку, не щось таке суцільне, де треба е, в'язати суцільно, а таке діркасте в, сіт, в сіточку. Так що я оце все розпорюю. Ну, я зараз це розпорю і далі буду починати з цього сіточку в'язати. Дуже хочеться мені все-таки подивитися, що з цього матеріалу вийде. Так, про це розказала. І замовила ще три моточки пряжі. Ось такі, зараз розкажу. Alize Superwash Comfort. Це вовна, яку можна прати. Ось, і це така тоненька ниточка дуже, але дуже приємна, м'ягенька, боже, яка вона ніжна, класна. І тут одна прям білого кольору, одна такого молочного кольору. Я вже з цих кольорів, в мене вони є, там остатки цих таких моточків, таких самих. Я в'язала з них шапку і в'язала ще з одної нитки, тобто в три нитки я шапку в'язала. Можу показати фотографію. Вона вийшла дуже класною, прикольною, і в мене це я в'язала Юриній мамі на подарунок на день народження, і мій друг захотів таку саму шапку купити своїй сестрі, подарувати. І, власне, я замовила ці нитки, бо отакої нитки в мене взагалі мало лишилося, а отаких ниток недостатньо, щоб шапку зв'язати. І я замовила, і мені потрібна була Alize Superlana Midi. І я, власне, її замовила, а мені привезли Максі. Я замовляла на сайті Павутинка, і перед тим я хотіла замовляти на Кенді Ярні, вони мені ще знижку до кінця доби кинули п'ятнадцять відсотків, але в них не було на сайті Міді, Alize Superlana Midi. Тому я пішла на павутинку, і в них була, власне, тому я на павутинці це все замовляла, та? А, і мені прийшла Максі. Я думаю, блін, це ж зараз заново замовляти міді, знов за доставку платити. Доставка дорогенька. Ну, Укрпоштою не така дорога, але чекати довше треба. А новою поштою, ну, типу, сімдесят гривень, так, нормально. Одразу. І думаю, але і їм якось, типу, теж назад, оце туди-сюди відправляти, розбиратись, якось не дуже хочеться. Але думаю, ладно, напишу їм, подивлюся, що вони мені на то відпишуть, що вони скажуть, яка політика магазину, буду знати, чи замовляти в них в майбутньому. І я пишу: доброго дня, отримала відправлення, дуже дякую за подаруночки. Та, тут вони ще подаруночки поклали, зараз вам покажу.
Хотіла спитати, чи зняли з виробництва Суперлана міді, бо мені прийшла Максі, а потрібна була міді. Бо я думаю, може в натурі з виробництва зняли, не така популярна нитка, як Максі, і тільки Максі зараз роблять, хто його знає. Вони написали: добрий день, скиньте, будь ласка, фото моточка, який прийшов. Можливо, ми помилились. Я їм скинула фотку, вони написали: вибачте, це наша помилка, можемо вислати моток міді або повернемо кошти за цей моток. Вообще круто. Я пишу: дуже дякую, вишліть, будь ласка, міді, але тоді Укрпоштою, щоб доставка дешевшою була. І мені так якось е- незручно, думаю, блін, а що в мене оце буде лежати? Ну, типа, да, їхня помилка, я розумію, що їхня помилка, що це їхні проблеми, і висилайте мені мій моточок, всяке таке. Але думаю, ну, та я ж можу вам оцей вернути, щоб ви там сильно в мінусі не були. І пишу, я можу надіслати вам цей моток Максі назад також Укрпоштою. Вони пишуть, напишіть, будь ласка, індекс, я пишу індекс, і пишуть, ми пересилку оплатимо, якщо ще щось потрібно, пишіть, Максі не повертайте, хай буде як бонус. Так що отака політика магазину, знаєте, мені подобається. Вони то помилилися, а мені е, моточок в подарунок, знаєте. Оцей Alize Superlana, е, вона складається з на двадцять п'ять відсотків з вовни і на сімдесят п'ять відсотків, якщо не помиляюся, з акрилу. Вона дуже м'ягенька, типу об'ємна, прикольна. Е, я з неї ж теж можу шапку в'язати. Просто мій друг хотів саме таку шапку, е, як я в'язала Юриній мамі. Якщо б я в'язала з Максі, а не міді, Максі вона значно грубша, значно грубша за міді, то це б вже була інша зовсім шапка, нехай навіть тих кольорів, але вона б була набагато об'ємніша. Я не знаю, я не можу передбачити, як би вона виглядала. Це треба, звичайно, в'язати, пробувати, але не тоді, коли людина вирішила замовити саме таку саму, розумієте? Бо там та вже і так виглядала класною, об'ємною, ну, ідеально виглядала. Тому така історія. Дуже мені подобається політика магазину, дуже приємно. Я тепер завжди в них буду замовляти, от чесно, дуже-дуже приємний сервіс, знаєте. Так, і ще в які вони мені подаруночки поклали. Минулого разу вони мені просто поклали отаке сердечко-маркер, а цього разу і сердечко-маркер, і голку, таку велику пластикову, прикол, і ще й підвіску дві тисячі двадцять чотири. Підвіску з цим роком. Ось. Ну, вони прикольні подарунки, дуже прикольні. Так ще й через їхню помилку мені халявний моточок дістався. І їм, напевно, вигідніше просто, типу, мені відправити новий моточок, щоб не псувати стосунки з клієнтами. А цей моточок пересилати туди-сюди і цю доставку оплачувати, їм вже вигідніше, типу, мені його лишити. Так що така ситуація. І ще їхня візитівка. Павутинка. У мене вже одна від них є, бо я вже один раз в них замовляла, і я її використовую як закладинку до книжок. Так що це все.
Така ситуація. Моя пряжа, в мене їх тринадцять моточків, і до мене їде, їхатиме, чи вже їде чотирнадцятий моточок тої Alize Superlana Midi. Зараз це все постараюсь викласти. Не знаю, на що я оцю віскозну нитку замовляла, правда, але щось з них, якісь сітки буду в'язати, пробувати. Дивіться, я це все одною рукою тримаю. Ні, впаде. Впаде, все не покажеш. Все не піднімеш. Одне впало. Ногами підняла. Ех. Більше нічого не впало. Ні. Ладно. Це я, типу, для обкладинки так попозувала. Зараз треба буде це все складати в шафу. Шановне панство, вітаю вас. Дивіться, що, яке я чудо творю ось з таких двох крихіток, бавовни і віскози, п'ятдесятиграмових е, моточках. Ось що ми маємо. Це буде спинка такої дуже цік... дуже цікавого такого виробу е, з такими широкими довгими рукавами. Ось на спинку воно буде. І отут зверху, коротше, буде закривати груди і зав'язуватись. Типу така а-ля накидка, але типу, ну, рукава, коротше, можна на що завгодно вдягати, там на якісь сукенки, або просто на якийсь одяг. Таке воно дуже магічне, прикольне, або хіппі. Ну та, здебільшого це хіппі. Але ну, мені дуже подобаються якісь вироби з такими широкими, гарними е, чаклунськими чару... Ну, в мене просто... Я слухала аудіокнижку Відьмака, і, в принципі, я люблю фентезі, тому мені подобається аля якісь такі чаклунки персонажі, щось таке, і тому мені подобаються такі довгі е, загадкові рукава. Дивіться, як воно виглядає. Зразу в дві нитки, і в білу, і в рожеву в'яжу. Ось є фрагменти, де віскоза виблискує, є фрагменти, де просто сама бавовна. Так що така краса, такий сітчастий виріб в нас буде. А ще я щойно сходила на пошту і забрала, забрала посилку від, від павутинки. Ось вони мені надіслали, прийшла вже до мене Alize Міді, Суперлана Міді, та, яка мені була потрібна. Дуже їм дякую. І вони ще й мені ще подаруночок поклали. Боже ти мій. Вони мені поклали ще один цей, <laughs> ще один маркер. Я тепер маю ось такий маркер. Прикольний. Класно, класно. Поповнилися в мене запаси маркерів. Так що та, е, найближчим часом, коли дов'яжу ось цей виріб, або не дов'яжу до кінця, там принаймні дов'яжу, поки нитки не закінчаться, бо в мене, вочевидь, три моточки білих, три моточки рожевих, і цього було, буде замало для цілого виробу. От, але е, як дов'яжу до того моменту, коли закінчаться вже нитки, ось, і як дороблю сумку і майстер-клас на сумку, тоді вже почну і зроблю шапку.
Я тут в'яжу-в'яжу, і тут такий прикол стався, що біла ниточка закінчилася ось набагато швидше, ніж рожева. Рожевої тут ще є що в'язати. Ну, не дуже багато, але є.
А біла вже завершилася, хоча це одинакові моточки, і я ними в'язала, бачите, повністю одинаково спочатку. Ну, тут зовсім мінімальна різниця. Як? <laughs> Як так сталося, що біле швидше завершилося? Як? Ось я вже зв'язала спинку, це спинка. Тут пішло е, ця планочка, що типа на плечі буде, і тут вже пішло наперед таке збільшення трошки рядів, ось наперед, щоб воно типу одну частину грудей закрило. Ось тут відзначено маркером, де буде пров'язуватися наступна планочка, типу, що на плечі, і далі буде розширення, збільшення на груди. Та й таке, оце підступно закінчився той білий, капець. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо повністю завершену спинку і повністю завершену одну частину нашої роботи. Та? От вже такий шнурочок тут є для зав'язування з цього боку. Це насправді не має значення, може бути і на там той бік перевернуто, та це не має значення. Ось воно вже завершено. Зараз я це справді переверну, тому що ми почнемо в'язати з ось цього кутика правого. Тут ми обрізали, я думала, що ми не будемо обрізати, будемо далі отут починати, але ні, все-таки буде початок з цього боку. Так, значить, треба <laughs> для роботи, щоб там все по рахунку зійшлося рядів. Ну, щоб потім в кінці завершити на ось цьому, на середині, а не збоку. Дуже кайфую. А ще оці штучки одинаково їх абсолютно використовую, але навіть візуально видно, що рожеве начебто більше за біле. І пам'ятаєте, що біле закінчилося швидше попередні, в попередніх двох моточках білий швидше закінчився. І це навіть з самого початку видно. Може, це воно так скручено по-різному, але чому ж тоді біла нитка швидше закінчилася? Та? Бо можна пояснити, що вони скручені по-різному. Хоча це теж досить дивно, чому вони мають бути скручені по-іншому, якщо одна і та сама марка. Ну, менше з тим. Зараз покажу їхні, їхні оці штуки. Вони повністю одинакові. п'ятдесят грам, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів, сто двадцять п'ять метрів. Все те саме, все ті самі рекомендації. Розмір трійка нитки, типу товщина. Кольори різні, як бачите. Якраз рожевий і білий. І по складу все те саме. Тобто це ідентичні, ну, ідентичні нитки з одної лінійки. Єдина відмінність це, це колір. Мав би бути, мала би бути єдина така відмінність, але по факту цей моточок виглядає більшим, ніж оцей. Білий моточок швидше закінчується, ніж оцей. What the fuck. Але ладно, <laughs> маємо, що маємо, продовжуємо працювати.
Шановне панство, такі останні новини. Я десь підхва... підхопила якусь заразу і я прихворіла, але я продовжую в'язати, і в мене вже готова ось ця частина. Отак вона виглядає. Не знаю, по тому туторіалу дуже тяжко з розмірами розібратися, але маємо, що маємо. Ось так виглядає ось тут. Але буде виглядати краще, коли будуть гарні рукавчики. І ще можна додати по цьому боку і по цьому боку, щоб воно тут йшло м, такими горбиками. Воно таке ніби прикрашене буде. Але я це буду робити, якщо буду робити, то вже в самому кінці. Мені зараз дуже хочеться почати рукава робити. Так потрошки починає йти рукав. Перший раз щось таке подібне роблю, в'яжу. Цікаво, прикольно. Рукавчик якраз на мене, типу тут трошки ще вільно є. І це дуже класно, що воно не впритик. От і від, е, я дов'язую десь сюди до ліктя. І від ліктя почне йти таке розширення, щоб тут були такі гар, гарні звисаючі рукавчики. Поки що дуже важко, поки що дуже важко уявити, як воно буде в кінці виглядати. Я знаю, типу, але буде класно виглядати. От, мені ниточок точно не вистачить. У мене от тут дуже мало залишилося з білої нитки. Ось вона звисає. Я вже її розплутала, щоб вона вже там хай е, на підлозі валяється, але буде мені розплутана, а не заплутаний комок. Ось, і стільки залишилося з рожевої, і в мене ще лишилося по одному моточку кожного з цих кольорів, тобто по-любому прийдеться дозамовляти. Не знаю, коли буду дозамовляти, трішки згодом і пізніше це продовжу.
Такий рукавчик маємо. Тут плечко може рухатися, може нижче йти, може вище трошки підніматися. Вона казала дов'язати до ліктя, і тоді починаємо розширення, щоб були гарні рукавчики-дзвіночки. Я думаю, що там чуть-чуть воно не дійшло до ліктя, нічого страшного, можна починати розширення, щоб у нас були класні, класні рукавчики. Беру це добро з собою і вперед до праці, до праці. Мені дуже сподобалася ідея з цього майстер-класу, та як робить авторка цього майстер-класу, замість маркерів використовувати шпильки, ось невидимки. У мене якраз дві на столі <laughs> завалялися, і якраз дві тут потрібно, і я ними і роблю собі марки.
Та маркую. І дуже зручно, бо не треба тут ніякі замочки роз... защіпати, розстібати, а просто булавка, її дуже легко можна витягти. Такий прикольний е, лайфхак, якщо у вас немає маркерів, або якщо вам не дуже подобається користуватися такими класичними маркерами через їхні замочки. В'яжу, в'яжу цими останніми моточками, і тут в мене такий сюрприз в рожевому моточку. Вузлик серед моточка, ну, тобто приєднання нитки, та? І я знаю, що таке буває, бувають, буває погана пряжа, в якій прям багато таких з'єднань, та, протягом одного моточка. От, а в мене, в принципі, перший раз е, таке, що хоча б один, хоча б один вузлик зустрівся. Подивіться на цей пончик плоскенький, а цей пончик все, розпався, він скоро закінчиться. Я думаю, я сьогодні ще ось цей моточок доб'ю, бо я сьогодні вже... Ой, я сьогодні вже використала, довикористала до кінця такий і такий моточок. Та, це були другі з тих кольорів, і от зараз це треті. Ну, оце не використаю, бо не зможу в'язати, бо немає більше моточків, тобто використаю білий, і на цьому моє в'язання зупиниться, бо без білого як же ж я оце продовжу використовувати. Так, біла нитка завершилася, цей пончик ще тут сидить, ще є він, і він буде довго чекати, ну, деякий час, поки я замовлю ще нитки. Перший рукав навіть не завершила, думала, що завершу, але ні, і він так гарно вже розширюється. Завтра треба буде чимось іншим зайнятися, бо поки нема пряжі, щоб це продовжити. Вже наступний день. Цей проект нехай ось тут відпочиває. Тут витягнені остатки ниток для шапочки. Ось оце треба довикористати. І буде в нас перший моточок за восьмий місяць, та, за серпень, це перше число. Так що треба оце використати, тут ще так трошки є, і відкривати нове Alize Superlana, а це Alize Superwash. Вовна з акрилом. Ось відкрила туторіал, по якому я вже в'язала, і зараз буду роздуплятися, скільки мені там треба перший ланцюжок зробити, якої довжини, і буду починати в'язати новеньку класнючу шапочку на замовлення мого друга.
Ну а на сьогодні це все. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то підтримуйте, будь ласка, мій канал своєю вподобайкою, або не підтримуйте, все рівно підтримуйте антивподобайкою, та це теж допоможе розвитку. Тут щур вийшов з вами привітатися, виліз. Привіт, привіт, Мрія, привіт. Названа в честь літачка Мрії.
Якщо вам це відео сподобалося навіть трошки більше, ніж просто для лайку, то напишіть ще, будь ласка, хороший коментар, більше семи слів. І обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписані. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у дуже-дуже-дуже скорому новому відео. Цьом-цьом, па-па!